18 червня 2004 року на базі 62-ї окремої механізованої бригади Міністерство оборони України своєю директивою утворило нову військову частину – 26-ту артилерійську бригаду. 18 червня вийшла директива, а вже 5 липня перший наказ по новоутвореній частині. Тож саме його бердичівські артилеристи вважають днем народження їхньої частини. За час свого існування військові з Червоної Гори зарекомендували себе таким чином, що сам президент України присвоїв бригаді почесне звання Бердичівської. Реакція 2005, Артерія 2007, взаємодія 2010, адекватне реагування 2011. За 8 років 26-та Бердичівська артилерійська бригада неодноразово брала участь у широкомасштабних навчаннях.
У 2006, 2007, 2010 роках бригада визнана кращою серед бригад 8-го армійського корпусу. І в ті роки нам, колективу бригади, було вручено перехідний прапор Житомирської обласної державної адміністрації. 5 липня 2007 року відбулася визначна подія в історії бригади. На третю річницю створення частини командиром 8-го армійського корпусу генерал-лейтенантом Островським Сергієм Олександровичем частині було вручено бойовий прапор та грамоту Президента України. Особовий склад бригади в 2008, 2009, 2010 роках приймав участь у військових парадах з нагоди 17-ї, 18-ї річниці з Дня Незалежності нашої держави і 65-ї річниці з Дня перемоги в Великій Вітчизняній війні.
Факт відзначення особового складу бригади президентом України засвідчує те, що бердичівські військові з честю несуть звання захисників вітчизни, пам'ятаючи і рівняючись на подвиг ветеранів у Великій Вітчизняній війні, констатував комбриг Маліновський. Незабаром перед його підлеглими постане нове завдання – на найвищому рівні проявити себе на навчаннях «Перспектива-2012». Артилеристи без сумніву впораються із ним, і їхній командир дякуватиме їм так само, як зараз за вже здобуті перемоги.
У цей святковий день ми вдячні тим, хто своєю самовідданою службою і працею робить і робив і робить неоцінимий внесок у зміцнення обороноздатності та безпеки нашої держави. Хочу особисто висловити вдячність військовослужбовцям нашої бригади, які гідно виконують свої обов'язки, таким як полковник Мельник, полковник Чиж, підполковник Геворгян, майор Наливайко, майор Стаховський, майор Куртачаков, капітан Бойко, старший прапорщик Островський, прапорщик Цьомік, старший прапорщик Зазуля, прапорщик Машко. Деякі з військовослужбовців вже закінчили службу в нашій частині, але вони залишаються постійно в списках цієї частини. Ну і багато інших військовослужбовців та працівників Збройних сил України самовідданою працею Роблять все для того, щоб наша бригада існувала і була найкращою в Збройних силах України.
У квітні військові 26-ї артбригади брали участь у контрольних заняттях з управління вогнем на 240-му центрі підготовки підрозділів. Правильність і чіткість їхніх дій контролювала комісія з Генштабу. Тоді перевіряльники поставили бригаді Андрія Маліновського найвищу оцінку, і вона, за переконанням комбрига, стала оцінкою роботі всього особового складу. Окрім того, відмінно від високого начальства, стало свідченням факту, що 26-та Бердичівська артилерійська бригада знаходиться на вірному шляху. Керівництво частини запевнило усіх присутніх на святі, що й надалі триматиметься обраного курсу на підвищення обороноздатності української держави.